Сьогодні я буду грати в Minecraft. Я буду грати в Minecraft побудуй за... Зачекайте, в мене лагає. За десять секунд, тридцять секунд і за три хвилини. Так, ні. Це за десять секунд, за одну хвилину і за три хвилини. Я буду будувати дім. І чому я не знімав? Тому що я був у бабусі. І давайте підписуйтеся на мій телеграм-канал і на мій, і на мій тікток. Бо я вам там дуже багато всякого скидаю. А ви його не дивитеся. Ви просто його не дивитеся. Чому? Ну добре, ми розпочнемо. Так. Ох, розпочинаємо. Так, я підготовлю, я знаю, що зроблю. Ну, це просто кожен може зробити за десять хвилин. Я не знаю, я взяв ну, дерев'яний, напевно, ось такий блок, щоб під двері сходилося. Ну і де у нас тут двері, взяну я двері. І, до речі, у мене скін такий. Я хотів такий поміняти, щоб він був в мене як в Роблоксі. Ось, ви бачите. Зверху чорне, знизу біле. Ну, я можу зверху біле, знизу чорне. Так, зараз треба готуватися. Я беру блок. Треба, треба швидко побудувати будиночок. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось такий в мене... Ой. Ось такий в мене будиночок вийшов. Ой, що... Ну, коротше, хай от. Е, ось так. З дверьми, блін. Хай ось так і буде. Бліна. І... А, ну, хай ось так. Коротше, ось такий будиночок вийшов. Так, давайте перевіримо, чи можна в ньому сховатися від зомбаків. Я теж його буду перевіряти. Наприклад, першим я взяну зомбаків, тому що це словацький домик. І взяну я ще собі таке собі снаряддя. Хай, хай дерев'яний топор. Взяну собі та й все. Я, в принципі, знаю, як сховатися, але це все одно буде погано. І що це? М. Фу, так відбиватися? Ні. Все одно подивлюся. Зараз подивимося. Чи вижу я хоча б десять секунд знову ж. Ні, ну, хай вже буде десять секунд кожного разу. Коротше, чи я не помру. Ось так. Думаю, буде краще. Давайте. То, це зомбаків. Затягувати не буду. Поставлю сюди.
А, в мене ж мирний. Ну все, я тут вже все зробив. Блін, а вони горять, а ніч я не хочу робити. Добре. Хай дощ хоча б буде. Блін, не можу нажати. Все. Хай хоча б дощ буде, щоб вони потухли. Бо з дощом не якось так і що. Що ніч? Постійно день повинен бути. Ну, все, в принципі. У мене не буде цього. Я моментально включаю день зараз. Типу, я зараз буду зароблю себе бедроком. Ну, хай деревом. Ні-ні-ні, я ось так зроблю. Я буду поки що стояти ось тут от. І зараз це все зроблю. Так. Такі чіпати не буду, хай вони ось тут лежать акуратненько. Все, давайте. Зараз все я зроблю. Друзі. Так. Це, звісно, це тільки допоможе цим нубасикам, у кого є день. А коли дня немає, то прийдеться отак от. О, я подумаю, я такий. Ай! Ай-яй-яй, небезпечний це дім. Давайте бігом закриємося. Ай-яй-яй, тут. Ах ти ж. На. О! Ну це тільки повезе, он півтора хп було. У! Чого я не тікаю? А. Так он. Це що, добрий зомбі? Можна померти все. Я помер, значить, можна померти. Ну що ж, не такий уж і сильний дім вийшов в мене. Але, ну слухайте, в принципі, нормально. Я то хотів хоча б якось закрити, ніби отак треба було двері поставити, я отак поставив. Ладно, не повезло, так не повезло. Давайте поч... приготую на одну хвилину. Я зараз включу таймер. Все, в мене таймер є і залишилося взяти предмети. Я думаю, за одну хвилину можна так нормально побудувати. Жительський дім це буде ця. Хоча можна попробувати жительський дім. Ні, це буде. Не знаю, давайте попробуємо. Якщо не зроблю, то не зроблю. Може, що поробиш? Ну, то. Не кожний може так швидко все зробити. Ну, ви самі понімаєте. Так, давайте це одна. Ні, це не це. Е, оце, отут буде хай прям дуже похожий жительський дім. Взяну я факел.
Я не буду я там все прямо так розставляти, все прям, щоб було гарненько, чудовенько. Я просто, я внутрі не буду, якщо хватає. Добре. Я поставлю це, але якщо буде час. Просто встигну, да й встигну. Це буде добре. Я знаю, як, на- якраз який я дім побудую, він прямо постараюсь зробити прямо копію того діма, який я знаю. Так, давайте і готовлюсь. Треба приготуємося. Так, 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 так. І починаємо. Ух. Так, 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 подивлюсь, наскільки я хороший в цьому. Блін, а стоп. Блін, добре. Я забув одну деталь. Придеться мені це зробити. Я стоп поставив заново. Добре, я забув, хоча, блін, ну, в следующий раз я постараюся все. Я забув, так забув. Все. Не треба. Бо ви там думаєте, все це нечесно, я знаю. Ну, прийдеться. Вибачте. От, от вибачте мене, що я так зробив. Я більше так не буду. Ну, добре. Я, до речі, заговорив, як наша історичка. Вона так завжди каже. Все взяв і починаємо. Якщо я ще щось помню, то все, я це не взяну. М, Понятно. Ой. Добре, косяки потім, косяки потім, косяки потім. Косяки потім заробимо. Так, треба було не зароблювати. Так, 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 бігом, бігом. сорок дві секунди, сорок дві секунди. Так, бігом, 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 бігом. Блін, я що попало роблю. Таке вже хай буде таке. Давайте кришу заробимо. Щоб від зомбаків можна було ховатися так нормально. Так, так, так. Скло забув все одно, все одно. Так. Блін, і ще й двері забув. Буду якось пробиратися по-другому. Не знаю як, але по-другому. Все. Так, о, зроблю собі ось так от. Лісенько, щоб можна було пробиратися. Все. Фух, таке собі вийшло. Ну, в принципі, якщо з цього боку подивитися, то навіть і так воно буде криво, тому що тут на чотири треба було. Ну, тому що я тут усе поставив. Все одно буде криво. Ось таке в нас вийшло за одну хвилину. Да. Це, звісно, ну що поробиш за одну хвилину? Фу, да. Ну, відео трохи буде дольше. Так, все, я це все прибираю, воно мені не пригодиться, бо буде вже три хвилини, і я боюся, що я не встигну.
Що? Так, добре, давайте почнемо знову. Беремо зомбаків. Так, це вже в нас другий рівень, тому я ні мідний я не буду. Потім у нас буде алмазний, бо це буде крутий дім. Хоча кам'яний хай буде. Потім залізний. Так. Включаю, друзі, перший раунд у нас буде такий, так щоб воно мені не мішало. А хоча я все одно помру. Перший на. Блін, вони залазять. Ой-ой-ой. Добре, треба залізти свій... свою халяву, коротше. Ай-яй-яй-яй! Ай-яй-яй! Так, доберемося, доберемося. Ай-яй-яй. Ні, це небезпечно, залазити не можна. Так, ой, блін, я забув дещо зробити. Все, стоп. Стоп. Я забув включити дощ. Добре, це вже ситуація критична. Я вже, в ній вже мені дуже багато хп, я зараз включу дощ. Ай-яй-яй, все, я включив, все, все як треба було. Так, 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 все, давай горіть. На-на-на, на, на, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, я, я, я виживу. Якщо так просто бігати, а якщо мені прям срочно треба додому і сховатися там від зомбі, то це, в принципі, можливо, але якщо... Ні, це неможливо, все. Може там якийсь професіонал прям пробереться, там щось таке, але не я. Заберу меч. Заберу хоча б зомбаків. Все. Перевоплощаємо. Що, ось це таке собі, в принципі, я не думаю, я думаю, що буде краще будинок. Ось це хоча б щось таке. Ну, тут можна сховатися, але погано, погано. Я ще хотів таку прикольну рубрику в дев'яносто дев'ять ночей, най... найсильнішу базу. Прям вона буде просто дуже сильніша. Там ніхто просто, ніхто не прибереться. Для тільки прийдеться їсти постійно, інтернет для цього, але я не знаю, там тільки просто їж та й все. Ось така рубрика. Все, слідуючий в нас Б. Це п'ять і це теж п'ять таке собі. Я думаю, я це буду, це вже за три хвилини, зараз включу таймер. Я кажу, включу таймер. Нащо я включу таймер, коли я його просто включив? Я його поставив на паузу, хай воно і все заново. Це ж ви не думаєте, що там більше, менше. Я не знаю, як вам показати, але все одно ви бачите, що я не можу побудувати за ці хвилини. Це я, ну, в мене реально тут таймер стоїть. Так, взяну я для цього, ну я не знаю, якось построю какулю, та й все. Взяну, наприклад, ось цей будинок, ну, може мені якийсь нубаський домик. Ні, ну це таке. Я вже хочу повністю побудувати отой дім, який я хотів побудувати. Я вже його повністю побудую. Все, треба все взяти. Так, вспоминаємо, що там. Там, пам'ятаю, жов, жовта кровать була. Беремо е, цю двері. Беремо ось таку.
Щоб було дуже схоже. Так, беремо ось ці сходи і ось ці беремо. Беремо ось цей камінчик. Так, я в прошлый раз забув. Так, факел треба буде взяти. Меч я сюди сховаю. Ну, що він мені треба? Так. За три хвилини можливо побудувати. Будинок — це ж не скорость. Те факели треба взяти. Факели я буду в самому кінці. Так, е, значить, ага. І ще я не забув дві речі. Якраз я подумаю, я зараз ще подумаю. Так, що там треба? Ага, ще три речі, а я б забув. І що мені тоді робити? Три речі, скло. Скло у них таке тонке, прям вообще глаза ріже. Де воно? Я його поки знайду. Нарешті я знайшов це скло. Так. І взяти ще ось цей. Але прийдеться мені швидко брати, тому що та один блок це буде. Я не знаю. Ой, кровать буде ось тут, тому що вона така уж і треба. А ні, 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 факели, факели. Е, ну добре. Фу, жалко, що я не можу сюди нічого поставити. Так. Я починаю будувати, я зараз готуюся. Все. Блін. Чекайте, щось таке багається. Пам-пам-пам. Мені просто забагалося там. Мені дзвонили, так воно забагалося. Це добре, що я спас цю рубрику. Загружаюся так. Все отак, отак, отак. Бета-версія, що поробиш? Загружається. Треба, он крутиться, що там взагалі не загружається. Я виключу камеру, бо воно так ніколи. О, давайте повідомляйте про всі баги на сайті. А що ж то ще робити? Зачекай. Ой, ви подивіться, як тільки я виключив камеру, так воно аж за секунду. Ой-ой-ой, це що таке? Загрузилося, я прям виключив камеру, так воно взагалі дуже швидко. Так, починаємо за три хвилини, хоч побудувати цей будиночок, в ньому точно можна сховатися. Давайте починаємо. Так, так, так. Будуємо, будуємо три. Так, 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 три. Тут теж буде хай три. Тут теж три. Заповняємо пол. Так. Е, блін, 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 а я. Стоп, стоп, стоп. Блін, а я вам не показав. Коротше, пишете. Давайте я вам ще раз покажу случайно просто. Дивіться, отак от пишеться, отак, отак. Так, ну, ну давайте я вам покажу на примірі. Ага, я не знаю, я знаю, що це не команда. Давайте всякого хлама понакидаю ось так.
Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Ось бачите, скільки хлама. Все. Он. На весь інвентар. Помнили? Ось бачите, в мене ось цього багато ось цього хламу. Дивіться, що треба робити. Пишете К, Л, Е, А, Р. Бем. Все. Інвентар очищено від Zombsit. Викинуто п'ятсот сімдесят шість предметів. Скільки? Добре. Так. До речі. Це прикольна ідея. До речі. Можна зробити найбагатіше. Просто дуже багато зробити. От от зайти блоки. Так, я не буду затягувати відео. Блін, ну меч теж пропав. Давайте. Ні. Я не хочу цього. І на воно ж треба. Ну добре, хай, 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 хай. Я ж буду побіжу вже. Так. Давайте спочатку оглянемо. Я думаю, вже оглянули. Ось таке в мене прикольна штучка. Дивимося тут. А ну, всередині. Тут така стуль... Ну, ви реально можете просто зайти в любу деревню, це мені деревня, в любу просто деревню, але головне, щоб обична освіта. Заходите, заходите в будинок, та ось такий іменно. Дивитеся, м тут таке. Якщо не буде ось такого, то йдете ще в один будинок і дивитеся, отаке теж буде. От кроватка, але не жовта, я не пам'ятаю, яка. Це вже не мої справи, яка вона буде, але прикольно, слухайте. І нарешті це вже нас останній дім. І подивимося всі домики. Так, це вже буде не зомбі, не то, не сьо, не то. А буде, я не знаю, ну хай ось ці гобліни. Чи як їх там звати. Це деревенська какуля, мені не подобалась ніколи. Взямо цих всіх. Подивимося, чи зможуть вони мене побити. Для цього і дощ не треба. Погода ясно. На що я це зробив? Так. Бе-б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 е. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все. Я сто процентів помер. Після цього ніхто не виживе, навіть кріпер. До речі, я придумав крутезну серію. Це, пам'ятаєте, я тільки що зробив оце. Ну, не тільки що я там робив. З уроками цими всіми. Все. Це просто невозможно вижити після цього. Ну, я попробую. Так. Розійдіться з мого дому!
Я взяну ще якісь собу защиту, тому що це вже останній. Тому взяну, наприклад, залізо, це моя най- найулюбленіша. Чомусь не, не, ну, незеритова, але це прям вообще по-читерськи. А якщо так не по-читерськи і легко, то це моя найлюбленіша. Якщо в мене є золото і діаманти, то я можу скрафтити, в принципі, е, діамантову і залізну. Але це я більше крафчу залізо. Залізно мені більше подобається. Так. І вон тут житель. Готовтеся, я прибираю ці всі пік-пуки. Я біжу в налаштування. Я не виграю. Я сто відсотків не виграю. Мене зараз вже б'ють. І до хати свої підійти не зможу. Але мені хоча б треба зайти. Стоп! Не можна мене збивати. Поняли? Вам всім буде дуже по... Ау, я подумав, що це будинок. Давайте оглянемо. Тут заселився, в нас вже є населець цього будинку. Це у нас мопс, собака велика. Цей населець досі, дофі, досить не вийшов з цього будинку. Бачите, цей будинок подобається багато кому. Ну і тут теж подобається. Вже заселилися, відкрили двері. Думають, тут тільки самі круті живуть. Ось ви бачите, ось так от. Ось такі в мене були будиночки. Це прикольні, вони такі будиночки, всякі такі прикольненькі. І це остання серія, все. Я можу зняти багато приколів, але ж ви пишіть в коментарях. І не забувайте, я можу на триста, а я не можу на триста шістдесят. Ех. До речі, дивіться, щас, зараз попробую на триста шістдесят. Зараз, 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 зараз. Дивіться. Е, е, ні, це не можу, можна. Ну, коротше, ось такі будиночки в мене вийшли. Ось так от, щось якось. Отак, ось такі ось там. Може поглянути, може ще раз поглянути. Ось там. Ви бачите, ось тут люди живуть. Ну, як люди? Погані люди. Ну і що? Якщо хтось новий, ви підписуйтеся, ставте лайки. Не забувайте, ну, якщо відео сподобалось, ставте лайки. Якщо ви новенькі, то підписуйтеся. І не забувайте підписатися на мій телеграм і Ех, TikTok, там теж багато відео класних. І я там скоріше, то, ну, не я викладаю відео. От, наприклад, я виклав відео, в Ю- наприклад, вчора виклав я відео, там прикол. А в Ютубі я вже там, ну, чуть-чуть подовше. Ну, коротше, воно всюди, але в Телеграмі не завжди буде інформація, тому що загрузити я її ех, не можу. Ну і теж це ж таки. Е, Ставте лайки, якщо вам відео сподобалося. Не забудьте писати коментарі, які мені ще відео робити і які мені другий, се- другу серію робити в м, мультики смішні від Zombsit. Zombsit? Zombsit, не знаю, як це називається, але всім пока. Привіт. Підпишися на мій телеграм-канал. Поняв?